Щоп'ятниці галерея вітань на радіо Аверс працює в центральному універмазі міста Луцька. З нагоди Дня майстра манікюру говорили про жіночі руки, як доглядати за ними та який нейл-дизайн нині в тренді. Гостею ефіру стала майстриня студії.
Кольори, іноді червоний, але він часто набридає, або чорний. Це все під настрій насправді. Ну, як жінка, вона така мінлива, так само і манікюр.
Наступної п'ятниці галерея вітань чекає. До Дня флориста говоритимуть про квіти. З сімнадцятої до вісімнадцятої години в центральному універмазі ви маєте нагоду передати вітання своїм друзям та знайти нових на хвилях радіо Аверс.